Від цієї історії стає моторошно. Українські блогери знімали ролик в одному із районів Києва, проте зйомки раптово довелося припинити. Один із учасників випадково знайшов тіло. Скільки воно там пролежало, тепер з'ясовує поліція. Втім, труп вже встиг перетворитися фактично на мумію. Тепер блогери хочуть надати справі розголосу, аби правоохоронці таки з'ясували, від чого померла людина, та знайшли рідних, аби ті змогли поховати тіло. Подробиці цієї моторошної події розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це мав бути звичайний знімальний день. Столичні блогери на прохання підписників поїхали знімати відео на одній із київських недобудов, але раптова знахідка змінила плани.
Тут не падай. Ох, там глибоко. Ого, там якийсь колодець. О, стоп, не заглядывай туда. Позови всех. Серьезно, позови всех сюда. Зови всех сюда. Эй, алло, все сюда идите.
Андрій Мартиненко, який першим помітив моторошну знахідку, у коментарі TSN.ua розповів, що тіло побачив випадково і навіть спершу подумав, що це дурний жарт знімальної групи. А вже муміфіковане тіло – муляж. Наступні кадри не для слабких нервів, тому в оригіналі показати просто не можемо.
Бо воно так давно лежить, що мені кажется, що там експертиза.
Так это ж даже не настоящее тело. Или настоящее? Нет, не настоящее.
Чтобы вы понимали, изначально вы все говорили, не ходи сюда, пойдемте все дальше, и съемочная группа, пойдемте все дальше. Если бы сюда не заглянул, мы бы этого не увидели.
Даже глядя на это вблизи, ты не понимаешь, это настоящее или нет.
Не, ну это же муляж.
Ну, с виду будто оно тут прям очень долго. Ну, блин, тут все вот реально в паутине. Я типа, блин, я вроде бы как не верю, не знаю.
Так подними футболку.
Фу, вы слышите запах, нет?
Після цього ми вирішили просто пробігтися по заброшці, ну, щоб зняти там якісь гарні кадри, можливо, там один одного якось полякати. І я поліз в підвал, хоча зйомочна група каже: "Та не йди туди, там дуже темно, там не буде нічого видно". І наша команда, хлопці, дівчата, каже: "Та пішли вже звідси, тому що там шприци, всякі там, ну, сміття, всяке таке".
Наверх, типу.
А я лізу просто завжди по всяким таким містам, куди ніхто не лізе. Я туди заліз з оператором, і ми вже вилазили назад, я так просто случайно повертаю голову і бачу щось таке схоже на мумію.
Там відстань, типу, до землі, знаєш, така як Як це правильно об'яснити?
Це щось схоже, наче підвал, і в ньому начебто якийсь такий, типу, як басейн, така коробка вглиб, яка десь, може, висотою метра 2,5.
Да, там висотою метр 2,5. Типу, і Андрій заліз, почав там ходити. Ну, типу, а я думаю, піду туди, щоб він не впав. І ми там стояли, він заглянув вниз і побачив труп. Ми всіх покликали. Ми ще стояли, розбирали, думали, що це таке, того, що труп, він дуже схожий, по-перше, на мумію був, тобто видно, що людина лежить довго. Ми навіть спочатку не зрозуміли, хто це, жінка чи чоловік, того, що він туди пригнув, да, почав роздивлятися, навіть перевернув. Ми думали, що це він, а це вона.
До того, як я перевернув, це виглядало начебто, наче якийсь манекен.
Манекен.
Ми подумали, можливо, хтось тут відео чи якісь фільми знімав. Ну, воно таке прям як кіношний муляж. І зверху навіть, як вже я зараз розумію, це була футболка, яка просто приклеїлась до тіла. Тут грудна клітина, вона була просто начебто, ну це начебто картонка була зверху.
Да, і знаєш, прикол в тому, що, ну, я просто такого, я навіть не бачила такого трупа ні разу взагалі в житті. Ну, тобто я бачила мертвих в морзі, а це, ну, воно дуже схоже було на манекен, і людина, вона задубіла. Висохла і задубіла, тобто як мумія, зрозуміла? І ми навіть коли Андрій перевертав її, ну, такий звук був, наче, ти знаєш, по гіпсокартону стучиш просто ось так.
Ну а коли стало ясно, що це не жарти, Андрій та Марія викликали поліцію. В ГУНП Києва ексклюзивно для TSN.ua інформацію підтвердили, проте кажуть, від чого померла ця людина, що треба з'ясувати. Але попередня версія – смерть без стороннього втручання.
Так, дійсно, було виявлено труп людини, це в Голосіївському районі. Попередньо він без ознак насильницької смерті, але тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи і вже буде встановлено після її проведення результати смерті людини.
Але от блогери в те, що людина загинула сама і невідомо скільки пролежала на території недобудови, не вірять. Марія Тиха, яка більше відома українцям як екстрасенс, ясновидиця та фіналістка битви екстрасенсів, не вірить, що потрапила саме у це місце випадково, адже зйомки мали відбуватися на іншій локації.
Дивлячись на мою професію, ну не може так просто це бути. Значить, це щось важливе. Розумієш? І це важливо дуже. Можливо, через цю дівчину, да, яку там, ну, вбили, когось знайдуть ще.
Крім цього, Марія додає, що тепер прагне, аби поліція таки з'ясувала особу знайденої людини, дівчина це чи ні, а не просто закрила справу, адже її можуть розшукувати рідні.
Просто мені дуже хотілося вірити в те, щоб взагалі її восстановила, не просто, знаєш, там якось кинули цю справу і все. Того, що все ж таки це мумія вже, це не просто тіло людини, яка типу свіжа, це вже мумія. Тобто там, я не знаю, оприділити сліди зґвалтування чи що ще там неможливо. Але я вважаю, що все ж таки це, ну, є інформація, да, це жінка. Там, я думаю, що це до 40 років точно, да. Я думаю, що Голосіївський район, можливо, хтось просто пропав. Треба це все якось, ну, придать огласке, потому что, может, тут, ну, ее кто-то ищет наверняка.
Могли або підкинути, або просто штовхнути, ну, тобто все, що завгодно. Ми думали, що це спочатку якийсь бездомний.
Вона там бідненька рік лежала, це перше, а друге, що вона була тільки в трусах, в шкарпетках і футболці. Тобто, якщо вона була в трусах, то зрозуміло, що з нею щось робили, да, типу зґвалтування, і просто кинула туди.
І вона так висохла, ну, воно важило, це те, що залишилося, ну, я не знаю, може кілограмів 25, тобто воно не було дуже важким. Тому навіть було незрозуміло, чи це справді тіло.
Просто як може бути таке, що, типу, там, ну, це заброшка, поряд функціонуюче будівництво, рік людина лежить, а можливо і більше. Ну, я думаю, що навіть більше, мені здається, це не рік, довше. Як вони, тобто, чого вона там лежала, як вони, не знаю, навіть уваги не звернули. Мені, до речі, там декілька людей кидали фотографію однієї дівчини, однієї тієї самої, вона, типу, зникла рік назад. Просто я здивувалася, ну, чому, того, що мені кидали одну і ту саму фотографію різні люди. Знову ж таки, я не вірю в співпадіння. Мені якось хотілося б встановити особу, щоб, ну, її справді рідні шукають, я впевнена в цьому. Ну, воно ж не може так бути, типу, знаєш, знайшли трупи, закрили очі, просто забули про це. Хтось має нести ж покарання, правильно? Ми випадково знайшли, взагалі випадково.
Ну, то що навіть після того, коли вже ми це все побачили, потрогали, понюхали, ну, я, все одно ніхто не вірив. Тобто зйомочна група, ми один на одного дивимося і не розуміємо, ну, це якийсь прикол чи ні.
Ну, того, що ми не розуміли, як взагалі таке можливо на сьогоднішній день, да, 21 сторіччя, блін, валяється просто людина, вона вже висохла, да, і ніхто, блін, всім пофіг на це. Це як взагалі? Зараз хоч її по-людськи нормально поховають в землю.
А ще блогери наголошують, що ця історія має стати показовою для батьків, аби ті контролювали краще своїх дітей та пояснювали, що в таких місцях гуляти небезпечно.
Хоча там дуже багато всяких там банок від всяких там слабоалкоголок. Ну, тобто видно, що там підлітки гуляють часто. Навіть коли ми там були, там якісь жінка з хлопцем якісь там гуляли.
Він бігав, да, неважливо.
От, і ми це все знімали, у нас весь цей матеріал є, ми думали спочатку, що такого викладати не можна, але зараз розумію, що це потрібно, тому що, ну, щоб діти подивилися, щоб батьки подивилися, не відпускали своїх дітей в такі місця, бо це, ну,
Ну, тобто, да, можна просто приїхати на заброшку, лазити, да, там контент знімати, наприклад. Тебе просто зґвалтують, викинуть, вб'ють і все. І ти будеш рік лежати потім.
і ніхто не знайде.
І все. До речі, якщо ось хотілося, знаєш, типу, якось, щоб реакція була в людей, я думаю, що на сьогоднішній день багато такого можна роздивитися на вулицях, да? Якщо ви бачите щось подібне, якщо ви справді там бачите труп, то треба звертатися до поліції, не боятися. Того, що плюс до всього є така стаття, це коли ти не своєчасно сповіщаєш про злочин. Ну, тобто ти побачив і втік, наприклад, да?
Ну, ти прикриваєш злочин.
Да.
А що ви думаєте про цю історію? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.